Історія стійкості бізнесу під час війни завдяки європейській підтримці. У Миколаєві приватна клініка терапії та реабілітації не зачинилась ані тоді, коли практично весь медперсонал евакуювався з міста, ані тоді, коли окупанти щодня гатили по ньому. Друге дихання медзакладу, коли грошей вже не вистачало, бо все спрямували на підтримку наших бійців, дав європейський мікрогрант. Завдяки цим коштам клініка не припинила роботи, тут закупили нове обладнання. Зараз і надалі в цьому медзакладі безкоштовно проходять реабілітацію українські бійці.
Люди приходили сюди, люди були в гострих станах, і вони приходили сюди просто з безвиході, тому що їм нікуди було просто піти.
Ця клініка одна з небагатьох, яка торік у лютому не зачинилася попри страшні обстріли Миколаєва. Практично весь медперсонал тоді евакуювався, та в місті було багато роботи. В пацієнтів загострилися хвороби, була потрібна волонтерська допомога бійцям. Втім, вже через кілька місяців у власників з'явилися думки про закриття.
Ми вже три, три, три місяці активно допомагали З С У. Через клініку пройшло більше тисячі касок, більше тисячі бронежилетів. Ми все це розвозили по, по підрозділам. І просто від, від, від безвиході я сів в інтернет, зайшов в Дію, дивлюся, є гранти, тому треба подати. І я весь свій біль туди виклав.
Цей медзаклад – справа життя Дмитра та його дружини Антоніни. Відкрили його на початку пандемії ковіду, потім повномасштабне вторгнення. Рятівним став мікрогрант на підтримку бізнесу від програми ю еф о Бізнес. За отримані сто п'ятдесят тисяч гривень закупили вкрай необхідне обладнання та збільшили місця, аби мати змогу лікувати якомога більше пацієнтів.
Той грант був дійсно для нас просто рятівним. Ми би закрились, як не у вересні, то ми би закрились в грудні. Ми хлопців дуже добре відно, відно, відновлювали, але нам, нам не вистачало місця. Ось ці кабінки для пацієнтів були встановлені за технічною підтримкою німецької урядової компанії GIZ за проектом E U four Business.
Клініка єдина у місті серед приватних медзакладів, у якій безкоштовно проходять реабілітацію військовослужбовці. Максим за спеціальною програмою «Сила справжніх» лікує спину. Поранений був під Бахмутом. Його перевели до Миколаєва.
До кожного бійця вони підбирали до кожного підход індивідуальний підбор був по масажах, по фізичних процедурах, а також по маніпуляціях з магнітами, електрофорезом, імпульсом. І воно дійсно допомогло.
За цією спеціальною програмою тут вилікували півтисячі бійців. Пані Дар'я – одна з трьох лікарів клініки, яка не виїхала і весь час працювала. Розповідає, лікували захисників з різними травмами.
Це осколочне поранення, коли Було дуже бачно, як там рани глибокі.
Реабілітацію тут проходять і діти. Семирічну Злату з розбитого росіянами села Посад Покровський з Херсонщини мама щодня привозить до Миколаєва на лікування.
Якщо б не ця клініка, я не знаю, ну, що б ми робили, бо в неї були сильно болі, ножки болі. Уже ми йдемо, звісно, вже на лічення.
Європейський мікрогрант дав друге дихання клініці, аби всі пацієнти клініки змогли отримувати якісне лікування. У закладі знову кипить робота, ремонтують нове приміщення для реабілітації.
Це буде і рекуперація повітря, це буде ще тут робитися у нас
Ну да, да, да. Тут складна система вентиль, вентиль, вентиляції і, обі, і обігріву приміщення.
вентиляція, да.
Ось ще один тепловий насос стоїть.
Вже встановили. Угу.
У клініку закупили тепловий насос, що дозволяє бути автономним від газопостачання. Також придбали потужний генератор. Клініка і надалі співпрацюватиме з європейськими партнерами, бо, кажуть, така підтримка бізнесу зараз безцінна. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.